Христос посеред нас, дорогі глядачі, перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії, ви зможете долучитися до слухання Євангелія від Матфея, де Спаситель розкриває для кожного з нас необхідну умову для того, аби стати для нього близьким. Хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, і сестра, і мати. Тож, брати і сестри, такі слова спонукають нас жити по заповідям Божим і у любові один до одного.
Сьогодні Православна Церква вшановує святих мучеників Феодора, Варяга і його сина Іоанна, які стали першими русичами Граду Небесного, що постраждали за віру православну у дев'ятсот вісімдесят третьому році ще до хрещення Русі князем Володимиром. А також почитаємо ікону Божої Матері, яку називаємо Троєручниця. У наш час чудодійна святиня знаходиться на Афоні у Хилендарському монастирі в соборному храмі. Історія свідчить, що у восьмому столітті Троєручниця була особистою іконою святого Іоанна Дамаскина. Будучи міністром дамаського халіфа, він інтенсивно протестував проти політики іконоборства, за що його підступно очорнили. В результаті, як покарання, халіф відрубав святому Іоаннові кисть правої руки. Але святий випросив цю кисть собі у Богородиці. Від довгої молитви перед іконою Божої Матері він заснув, а прокинувшись, побачив, що кисть приросла, рука не ушкоджена, а йому було явлене завдання безперервно працювати цією рукою на захист церкви і святинь. Як подяку святий Іоанн прирубив срібну кисть до ікони, з того часу її називають Троєручниця. За переказами, святитель написав подячну пісню Матері Божій «О тебе радується благодатная всякая тварь», яка є задостойником на літургію святого Василія Великого.
Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Нині на богослужінні читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає людей, які зібралися довкола нього притчею про сім'я, котре уособлює в собі Слово Боже. І залежно від землі, тобто від людського серця, в яке воно потрапляє, дає різні плоди. Одне потрапило в терен, і він заглушив його, інше впало на добру землю і вродило.